Добрий день. Сьогодні 244-й день від початку повномасштабного вторгнення військ Росії на територію суверенної України. Розпочався дев'ятий місяць, відколи жорстокість, беззаконня і смерть під гаслами демілітаризація та освобождення вірвалися в життя кожного українця. Але ворог не очікував замість обіцяних 3 днів на перемогу отримати шалене протистояння, спротив всього народу, що неодмінно переможе зло. Завдяки сміливості і бездоганній роботі наших військових на багатьох напрямках, і, зокрема, Херсонському, багато населених пунктів, які були під постійними обстрілами, нарешті відчули такий довгоочікуваний спокій і тишу. Зокрема, громади Криворізького району, Зеленодольська, Апостолівська, Широківська, нині потрохи починають оговтуватися від понад півроку постійних обстрілів і терору. Та варто сказати, що час від часу мешканці прифронтових громад чули влучання і по відкритих територіях населених пунктів, і поза ними. Саме так сталося вночі 20 жовтня, коли рашисти завдали по території нашого району два удари. Один удар припав на промислове підприємство, там значні руйнування. На щастя, ніхто не постраждав. Для ліквідації наслідків на цьому об'єкті були задіяні всі відповідні служби. Другий удар завдали по об'єкту енергетичної інфраструктури, там також завдано значних руйнувань, без постраждалих. Але наслідки ліквідовувати доводиться і досі. Ворог продовжує систематично чинити терор на території нашої країни. Але, як влучно зараз кажуть люди, краще одна важка зима в Україні, ніж наближення до Росії. Шановні, керівництво країни, області, району і кожного окремо взятого громади роблять усе можливе і неможливе задля забезпечення енергетичної стабільності. Розглядаються різні варіанти поведінки нашого ворога. І для кожного з таких варіантів шукаються способи вирішення. Адміністрація Криворізького району спільно з очільниками громад проводить щотижневі наради для визначення потреб у матеріалах та альтернативних варіантів опалення, розхідників для ремонтів. Обговорюються проблеми однієї конкретної ситуації, щоб вирішення такої проблеми було спільним рішенням. Але всі ми потребуємо допомоги одне одного. Вона полягає в тому, аби спільно ми почали режим суворої економії електроенергії. Маємо обмежити споживання електрики в ранкові часи, а саме з 8 години до 11 години дня та ввечері з 17:00 до 23 вечора. Електроприлади на кшталт пральної машини або бойлера найкраще вмикати вночі. Обігрівачі, якщо є гостра необхідність, ліпше вімкнути на короткий час в день.
Спільно, потроху, але ми зможемо допомогти нашим енергетикам підготувати систему до аварійних ситуацій, пов'язаних з терором Росії. Прошу також підприємців Криворізького району відповідально поставитись до прохання вимикати зовнішню рекламу в громадах. Кожен із нас спроможний зробити маленький внесок у велику справу. Війна триває. І з просуванням наших військових і звільненням нових наших територій риторика Ерефії стає більш загрозливою, бруднішою. Але вся справа в тому, що їхні слова пусті і безпідставні. Ми єдиний народ, який усіляко підтримує своїх захисників і захисниць зі Збройних сил України та свого президента. Правда, як і перемога за нами в 300%. Слава Україні!